Партизани руху "Атеш" влаштували вогняну диверсію в російському Ростові-на-Дону. В результаті знищено релейну шафу на залізничній лінії, що з'єднує Ростов з окупованим українським Маріуполем. Відповідні фото та відео опублікували партизани на своєму телеграм-каналі. Там вони вказали і координати об'єкта. За їхніми даними, ця залізнична гілка відіграє ключову роль у перекиданні військових сил та техніки між різними частинами Південного військового округу РФ. Також вона відкриває доступ до морського шляху. Як зазначили партизани "Атеш", диверсії такого роду не дозволяють окупантам розслабитися, нагадуючи, що вони повинні відповідати за свої дії. Ось останніми днями в порту Маріуполя помітили вже третій танкер РФ. Про це повідомляє радник мера Петро Андрющенко. За його словами, така активність може бути пов'язана з двома моментами. Ну, по-перше, це те, що росіяни вирішили розділити місця зберігання палива з огляду на часті удари по нафтобазам. Другий момент. Андрющенко пише, що носії калібрів досі не в портах Азовського моря, а ховаються на рейді в каналі. Тож рано чи пізно виникне потреба заправки. Тому, на його думку, не виключено, що загарбники готують порт для такого швидкого заходу вночі.